Як у вас називають оцю херню? У нас це називають поломана кроква. Так от, <laughs> вона вам більше не треба. Чого? Того, що є отака класна штука. Народ, оце не рекламне відео, я хочу просто поділитися дуже корисною штукою для вас. Оце підходите до свого внука чи сина і кажете: "Синок, скачай мені отаку штуку". От ми її скачали, відкриваємо. Це така програмка, яка дозволяє нам міряти відстані або площі в точності до метра. Вона не має там, ну, ніяких похибок, реально працює все класно. От давайте візьмемо територію нашого березнівського садика. От бачите, вона якась трикутна. От як її поміряти? Можна вручну? Куди сюди, Саша, подійдемо, бо дощ капає. Мішає мені, зараз протру. Беремо так. Я беру создать новий, і тут поле або розстояння міряємо. Беремо поле. В нас є режим GPS, я виключу, бо я хочу вручну задати точки. Я беру просто по границі садика, зближую, от тикнув сюди, є точка. Підходжу сюди, тикнув тут точку, тут. Ну, тобто по границі провожу. Так. Віддаляємо сюди. Тут чуть шире. Так. Проводимо ці точки по периметру цієї площі. Так, ми взяли, розширили його. Все. От беремо, віддаляємо, бачите, в нас площа цього участка повністю виділена. І ось показує її точну площу. 2 гектари і 8 сотих. Можна ще точніше поміряти, якщо ви чим більше ви зблизите і чим точніше вкажете оці точечки, тим буде точніше. Вам, щоб кроквою обійти це, ну, скільки? Хвилин 5 треба буде, щоб обійти цю територію і поміряти. То ще находиться треба. А це взяв, потикав собі і все. Але буває таке, коли отаких територій ще немає на супутникових знімках, тобто зйомка ще стара, а ви якесь нове поле міряєте. Або тоді в нас є отакий ручний режим. Беремо знов помірять поле, тільки беремо режим GPS. Тоді ви просто стаєте десь на углу поля, приходите, тоді нажимаєте «Начать измерение» і просто йдете пішкарусом, обходите по периметру цю територію, і все, вона у вас точно помірена. Для чого така програмка треба і для чого обходить по периметру? От дивіться. От я недавно молотив отаке поле. Бачите, якої воно форми? От візьми його поміряй. Ну, звичайно, його можна кроквою поміряти, але це незручно. Тобто розбивай на пару кусків. На оцей, на цей, на цей, на цей. А я просто взяв, навіть не обходив його. Бачите, воно його площа 10 гектар і 16 сотих. Я просто сів в машину на углу поля. Я просто висовую руку із-за руля.
Ну, тобто на вулицю, щоб телефон проходив по границі поля. Я просто за 3 хвилини там об'їхав оце поле по периметру, точно так. І все, в мене поле поміряне. 10 гектарів в мене помірялось за 3 хвилини. Точно до сотки, я вам кажу, от воно абсолютно точно міряє. Також в жнива, коли ви міряєте, ну це вже таке, зараз дурачки посміються, типа хе-хе-хе, телефон причеплять там. Дивіться, що можна робити. Ви коли молотите поле, зробіть якесь кріплення для телефона і просто по краю жатки ложите телефон, тобто закріпляєте його якось. Включаєте оце ручне вимірювання, ви обійшли поле по кругу якраз. Там те, що розвороти, я розумію, що ви здаєте взад-вперед, але я вам кажу, воно вам навіть одної сотки до загальної площі не добавлять оці ваші розвороти. І їх буде видно на цій карті, їх можна буде вручну поправити. Ви проїхались, приїхали до того кінця, де ви починали, нажали «зупинить вимірювання» і все, у вас тут в углу показує площу. Також, якщо вам треба не площу міряти, а просто відстань, наприклад, давай вийдемо сюди на вулицю. От ми стоїмо у себе в дворі, тут біля брами, і там у нас, покажи, Саша, мост. Візьми зближ. Коротше, видно, там де знак, там у нас іде мостик. Я можу до його просто поміряти відстань, бо я знаю, де він знаходиться. Я знову беру, поміряти розстояння. От показує, де я стою. Точечку случайно тикнув, ну беремо, ставимо тут її. Напроти себе. І ставлю до цього моста. От мені видно тут на зближенні, що отут знак. Я ставлю сюди точечку. Все, 132 метри показує відстань. І повірте, це буде точно геть там до сантиметра, так як ви точечки поставили, я все, я знаю відстань до цієї межі. Тобто ви можете від себе до будь-якої точки, яка є на карті, яка вам відома, от їх видно, ці дома, там, наприклад, до цього дому, ви проводите до його, і ви знаєте вже точно, що отут 160 метрів до його. Для яких цілей мірять швидко відстані, можете самі собі там прикинути, але, кажу, штука дуже точна, тому всім рекомендую. Ще раз покажу оцю програмку, як вона називається. Отак. Не реклама, вона абсолютно безплатна, тобто скачуєте і користуєтеся. Все.